Вояджер два, як і його близнюк Вояджер один, продовжив свій шлях до міжзоряного простору. Рухаючись іншим маршрутом, він також перетнув кордон Сонячної системи, щоб підтвердити разюче та загадкове явище, перше зареєстроване Вояджером один – вогняну високотемпературну стіну. Це явище метафорично назване стіною вогню або стіною плазми. Було зафіксовано у прикордонній області, відомій як геліопауза. Воно знаменує перехід від сонячного впливу до міжзоряного простору. Ця межа, геліопауза, є чимось набагато складнішим і динамічнішим, ніж просто лінія на мапі космосу. Вона знаменує драматичний фронт зіткнення двох могутніх сил. З одного боку, постійно дуючий сонячний вітер, потік заряджених частинок, що витікає із Сонця зі швидкостями в сотні кілометрів на секунду. Цей вітер формує навколо нашої зоряної системи величезний захисний пузир – геліосферу, яка простягається неймовірно далеко. З іншого боку, міжзоряне середовище, розріджений газ, пил та космічні промені, що заповнюють простір між зорями у нашій галактиці. Геліопауза – це критична поверхня, де тиск сонячного вітру, що стрімко слабшає, остаточно зрівнюється з тиском міжзоряного середовища. Це не статична стіна, а турбулентна зона переходу, де відбувається інтенсивна взаємодія. Саме тут Вояджер два, як і його близнюк, зробив своє відкриття. Його прилади, такі як детектор плазми та датчик космічних променів, зафіксували зміну напрямку частинок, складу середовища та колосальний стрибок температури. Показання підскочили до приголомшливих п'ятдесяти тисяч градусів за Цельсієм. Цей феномен і був метафорично названий вогняною стіною. Виникає закономірне питання: як може існувати така екстремальна температура у космічному вакуумі? І чому зонди не розплавилися миттєво? Ключ криється у розумінні самої природи температури в космосі. Температура тут – це насамперед міра середньої кінетичної енергії або швидкості руху окремих частинок, а не тепла у звичайному для нас сенсі. Щільність речовини в геліопаузі у трильйони разів менша, ніж у земній атмосфері. Тому, незважаючи на феноменально високу швидкість окремих частинок, загальна кількість теплової енергії, яку вони можуть передати корпусу космічного апарату при рідкісних зіткненнях, вкрай мала. Конструкція Вояджерів спочатку враховувала екстремальні умови космосу, а розрідженість середовища в геліопаузі стала їхнім порятунком від миттєвого руйнування.
Цей температурний стрибок є прямим наслідком формування ударної хвилі або, за останніми даними, проникної ударної хвилі. Коли надзвуковий сонячний вітер стикається з міжзоряним середовищем, він різко гальмується. При цьому кінетична енергія вітру перетворюється на теплову енергію частинок, розігріваючи їх до десятків тисяч градусів. Ця складна взаємодія створює зону інтенсивної турбулентності та високоенергетичних частинок. Але відкриття Вояджерів на цьому не закінчилися. Перетинаючи геліопаузу, вони несли надчутливі магнітометри. І тут дослідників чекав ще один сюрприз. Очікувалось, що при переході до міжзоряного середовища орієнтація магнітного поля різко зміниться, оскільки поле Сонця повинно було поступитися місцем галактичному магнітному полю. Проте дані спочатку з Вояджера один, а потім, що вкрай важливо, із Вояджера два, показали дещо інше. Виявилось, що магнітне поле одразу за геліопаузою зберігає напрямок, дуже близький до напрямку магнітного поля всередині геліосфери. Це було несподіване вирівнювання. Ідентичні вимірювання Вояджера два, який перетнув геліопаузу в абсолютно іншій точці простору, підтвердили цей дивовижний факт. Магнітне поле міжзоряного середовища поблизу геліопаузи виявилося зорієнтованим сонячним магнітним полем. Це відкриття вимагало перегляду теорій про структуру магнітних полів на межі сонячної системи та їх взаємодії, вказуючи на більш складну і, можливо, великомасштабну організацію міжзоряного магнітного поля в нашому локальному галактичному оточенні. Тепер значення місії Вояджерів виходить далеко за межі простого встановлення факту існування геліопаузи. Вони надали єдині прямі вимірювання умов у цій віддаленій і важкодоступній області. Кожен біт даних, що передається з відстані, де радіосигнал йде до Землі понад двадцять годин, є безцінним. Ці дані радикально змінили наше розуміння структури та динаміки геліосфери, нашого космічного кокону. Геліосфера відіграє життєво важливу роль як щит, що відхиляє галактичні космічні промені, частинки надвисоких енергій, які можуть бути небезпечними як для космічної техніки, так і потенційно для нашого з вами життя. Вивчення того, як цей щит взаємодіє з міжзоряним середовищем, як формується і де проходить його межа, має величезне значення для астрофізики та геліофізики. Отже, дивовижна стіна вогню – яскраве свідчення могутніх процесів, що відбуваються на межі двох космічних середовищ.
Вона показує, як енергія Сонця перетворюється і розсіюється на самому краю його впливу, а несподіване вирівнювання магнітних полів, підтверджене даними обох апаратів, відкриває нову главу в дослідженні магнітної структури локального міжзоряного простору, що оточує нашу сонячну систему. Майже через півстоліття після запуску ці маленькі посланці Землі продовжують працювати, передаючи унікальні дані з міжзоряного простору, куди поки що не наважився проникнути жоден інший створений людиною об'єкт. Відкриття вогняної стіни та магнітних сюрпризів на геліопаузі – це не кінцева точка, а потужний імпульс для майбутніх досліджень, таких як місія NASA I MAP, що переводиться як Interstellar Mapping and Acceleration Probe. I MAP – один із найцікавіших та найамбітніших проєктів NASA, запуск якого заплановано на найближчі роки. Незважаючи на те, що апарат перебуватиме набагато ближче до Землі, ніж зонди Voyager, його мета безпосередньо пов'язана з розумінням того, як наша сонячна система взаємодіє з рештою космосу. Ця місія буде цілеспрямовано вивчати межу геліосфери, область, де сонячний вітер стикається з міжзоряною речовиною. Саме там починається зовнішній космос у повному розумінні слова. I MAP працюватиме у точці Лагранжа Ел один, приблизно за півтора мільйони кілометрів від Землі, на прямій лінії між нашою планетою та Сонцем. Це дозволить йому постійно спостерігати сонячний вітер та інші потоки частинок без перешкод з боку магнітного поля Землі. На відміну від Вояджерів, які рухались по прямій геть від Сонця, I MAP вестиме спостереження з фіксованої позиції, збираючи дані за допомогою складної системи датчиків та спектрометрів. Головне завдання місії – скласти докладну карту взаємодії сонячного вітру з міжзоряним середовищем. Для цього апарат вимірюватиме потік енергетично заряджених частинок, так званих енергетично нейтральних атомів. Ці атоми народжуються у прикордонній зоні між сонячним та міжзоряним середовищем і несуть у собі інформацію про те, як формуються та змінюються межі геліосфери. По суті, I MAP стане чимось на зразок космічного рентгена, що створює тривимірну модель захисного пузиря, який оточує сонячну систему. Окрім цього, місія допоможе зрозуміти, як прискорюються частинки в космосі. Це має значення не тільки для фундаментальної науки, а й для практичної безпеки майбутніх пілотованих місій. Високоенергетичні частинки космічного походження можуть бути смертельно небезпечними як для мандрівників, так і для космічних кораблів. Незважаючи на відносно близьке розташування, аймап працюватиме в умовах високої радіації та мінливого космічного клімату. Тому апарат вже забезпечений потужною електроникою з радіаційним захистом та пасивною системою терморегуляції. Він не відчуватиме екстремальних температур на кшталт п'ятдесят тисяч градусів по Цельсію, як у короні Сонця, але все одно повинен витримувати перепади між нагрітою сонячною стороною та холодною тінню. Таким чином, аймап є спадкоємцем Вояджерів, їхнім онуком. Він вивчатиме межу нашої зоряної системи, збиратиме дані, які раніше були доступні лише опосередковано, і дасть людству карту того рубежу, за яким починається найглибший космос. Місія об'єднує передові технології, фундаментальну науку та стратегічну важливість для майбутнього освоєння далеких рубежів сонячної системи. Ну а поки з кожним сигналом, який приймають антени Deep Space Network від віддалених вояджерів, людство отримує шанс заглянути у далеку та незвідану частину космосу. Ці посланці сімдесятих років минулого століття, що подолали мільярди кілометрів, продовжують приносити знання, які змінюють уявлення про наше місце у космосі просто зараз.